Так, зараз у нас урок алгебри, і ми продовжуємо а, з вами вивчати тему а, степенева функція. А, Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас двадцять п'яте десяте, двадцять четверте. Зараз. двадцять п'яте, десяте, двадцять четверте. Тема уроку «Класна робота». Класна робота. Тема степенева функція. А що ж таке? Степенева функція з цілим від'ємним показником. Показником. І так, ми з вами говорили вчора, що якщо в нас показник натуральний, то це буде або ем, низка функцій, які схожі на звичайну параболу, або схожі на кубічну параболу. Так? Тобто графіки виглядають приблизно однаково. Так само сьогодні ми познайомимось з випадком, коли у вас показник степеня від'ємний. І ось якщо він парний, це буде один вид графіків, а якщо не парний, то інший. Ми можемо е, поміркувати таким чином. Ну, по-перше, згадати, що означає, що у нас показник від'ємний. Е, За означенням від'ємного показника це буде один поділити на х в степені два ен. Тепер давайте будемо спочатку е, декілька слів скажемо про властивості цієї функції, вже дивлячись просто на цю формулу, а потім е, спробуємо побудувати графік. Ну, по-перше, в цієї функції є знаменник, тому вона існує не крізь, вона не існує, коли х дорівнює нулю, так? А, тому тут d від y – це всі числа, крім нуля. Можна написати а, множина r мінус нуль. Можна так написати. Можна написати від мінус нескінченності до нуля не включно, від нуля не включно до плюс нескінченності. Тепер що ми можемо сказати про e від y?
От y якими не можуть бути? Ну, від'ємними не можуть бути, бо тут парний степінь, і нулю не може дорівнювати, бо а, немає такого значення, що один поділити на якесь додатнє число буде нуль. Тому є від y – це теж проміжок а, від нуля до плюс нескінченності. Тобто графік знаходиться десь вище вісі іксів. І а, можна так міркувати. Якщо х буде наближуватися до нуля, то значення y буде навпаки збільшуватися. Да? Тобто, якщо ми знаменник зменшуємо, то значення дробу збільшується до нескінченності. Тому неважко здогадатися, що графік буде схематично виглядати ось так, таким чином. Можна просто взяти і побудувати табличку для функції один поділити на х квадрат. Схематично графік виглядає ось так. Нам не треба це буде будувати якось там точно. Намалюйте, будь ласка, нижче ось цей графік. Як і а, степенева функція з натуральним показником, властивості такі, що цей графік проходить завжди через точку один, один. І так як е, ми маємо справу з парним показником, то це буде парна функція, тому тут буде симетрична точка мінус один, один. І так, ось так буде виглядати графік степеневої функції з парним від'ємним показником. Тобто це дві вітки гіперболи, які симетричні відносно вісі ігреків. Ну, крім е, області визначення та області значень, які е, ще можемо вказати властивості? Е, функція буде десь зростати, десь спадати. Да? Тобто е, f від x буде зростати при яких іксах? Від мінус нескінченності до нуля і спадати від нуля до плюс нескінченності. Тобто десь вона зростає, десь спадає. Функція парна. Це дуже важливо. Парність, непарність. Функція парна. І так, коли ви це запишете, це перший випадок, напишіть тут один римське. Це ми взяли парний показник. Тепер давайте візьмемо непарний показник. І так, чи можна стирати все це?
Так.
Добре. Рухаємось далі. Якщо показник непарний, це буде виглядати фактично, графік буде виглядати k поділити на х. Існувати не буде, наприклад, туди там буде непарний показник відносно вісі при збільшенні, а функція так. Значить, напишіть, будь ласка, друге римське. Що ви в зошиті? Вибачте, так. І...
Два римське. Y дорівнює х в степені два ен плюс один, n належить множині натуральних чисел. А, значить, що ми можемо сказати? Область визначення – це теж всі числа, крім нуля, тобто множина дійсних чисел мінус нуль, є від y. Ось тут а, значення можуть бути будь-які, бо якщо тут непарний степінь, від'ємні теж можуть бути, але нуля не може бути, бо такий дріб нулю не дорівнює, тому це буде теж r мінус нуль. Вибачте, мінус нуль. Тобто всі числа, крім нуля. Так? А функція точно буде непарна, ну і тому графік симетричний відносно початку координат. А, і вона буде, дивіться, якщо ви станете на графік, що вона буде робити? Графік буде спадати на всій області визначення. F від x спадає на області визначення. Зрозуміло це, діти? І напишіть, схематично графік виглядає так. Схематично графік виглядає так. І перемалюйте ось цей графік. Тобто, якщо у вас є графік один поділити на х в кубі, або один поділити на х в п'ятому степені, або на х в сьомому, це буде дві вітки гіперболи, вже відомі вам. Якщо х буде парним показником, це теж будуть дві вітки гіперболи, але вони будуть симетричні відносно вісі y. І так, якщо можна продовжити, то я би продовжила. Можна?
Так, да, можна.
Так, тепер а, навіщо нам треба знати, як виглядають ці графіки, щоб коректно понятно. Ось хотіла вам квадратне число b, квадрат якого дорівнює n, означення кореня n степеня. Тому зараз ви пишете заголовок. Означення кореня n, y дорівнює корінь n степеня з х. Ну і давайте запишемо означення. Коренем n степеня із числа а, де n – це натуральне число більше за один, називають таке число, n степінь якого дорівнює а. Наприклад, писати ми будемо так. Корінь, ну, наприклад, кубічний з числа вісім. Це буде таке число, це буде двієчка, яке в кубі дає підкореневий вираз, можна сказати так. І так як тепер ось тут от, це число Називається показником кореня. Можете так написати собі стрілочка. Тире. Це в нас показник кореня. Раніше, коли ми вивчали корінь квадратний, ми не писали там ніякого числа. Тому якщо і зараз ми будемо теж використовувати те ж саме позначення, але якщо тут нічого не стоїть, то це означає, що там стоїть двічка, яку просто не пишуть. Число А називають підкореневим виразом. Підкореневий вираз. І так, наприклад, давайте ще один приклад приведемо. Корінь п'ятого степеня з числа мінус тридцять два. Скажіть, будь ласка, взагалі може таке бути під коренем е, стояти від'ємне число? Коли в нас був корінь квадратний, то не могло бути. А зараз
Ма- мабуть, може.
може, а яке число в п'ятому степені дає мінус тридцять два?
Двійка.
Двійка, тому мінус двійка тільки, так? Тому в даному випадку ми можемо вже зустрітися з ситуацією, коли в нас під коренем буде від'ємне число, але це буде тільки в тому випадку, якщо показник кореня буде непарним. А тепер дивіться, взагалі, а, якщо ви ем, згадаєте, в нас і три в четвертому степені вісімдесят один, і мінус три в четвертому степені – це теж вісімдесят один. Тому з означення кореня випливає, що будь-який корінь рівняння х в степені n дорівнює а є коренем n степеня з числа а. А, але якщо n непарне число, якщо ви пам'ятаєте, для непарного натурального показника х в степені n має ось такий вигляд. А, тому, якщо ми будемо проводити прямі y дорівнює а, така пряма буде мати єдине ам, значення аргументу, при якому значення функції дорівнює а. Тому якщо корінь n-го степеня, то ми будемо е, мати е, взаємооднозначну відповідність. А якщо n – це в нас число не па, навпаки, тому ми будемо називати такий корінь арифметикою, радикалами. І що ми можемо сказати? З означення кореня випливає, що якщо в нас показник парний, То якщо ми будемо а, казати про ем, арифметичний корінь n-го степеня, а ми будемо лише з такими працювати, то і значення кореня буде невід'ємним, і показник теж буде невід'ємним, як це не показник, а ось, ем, підкореневий вираз, як це було з коренем квадратним. Це перший випадок. А от якщо корінь в нас буде непарного степеня, тобто тут буде стояти два ен плюс один, то а може бути будь-яким, і значення кореня може теж бути будь-яким. Будь-яке. І так, з означення кореня випливає ось що, така властивість, що якщо в нас є корінь n-го степеня, так, вибачте, запишіть ось це, будь ласка, теж, ось це і ось це. Тобто, якщо корінь парного степеня, корня парного степеня з від'ємного числа не існує, а з непарного існує. Завжди. Взагалі, це можна побачити, якби зрозуміти, чому саме так. Давайте подивимося. Пар має вигляд кубічної параболи. До рівня завжди зв'язок рівняння парне число завжди. А графік, при яких х існує кореня з від'ємного числа. Давайте властивість, що ми будемо саме називати арифметичним коренем n степеня. Так. Запишіть, будь ласка, таке означення. Означення. Арифметичним коренем n степеня з невід'ємного числа а, де n належить множині натуральних чисел та більше за одиницю, називають таке невід'ємне число, кома, n-ний степінь якого дорівнює а. І так, Записали, діти? Далі слово арифметичний корінь ми не будемо використовувати, ми будемо просто говорити корінь n-го степеня. Дуже така важлива властивість. Якщо ми корінь n-го, корінь n-го степеня з числа а будемо підносити до n-го степеня, то ми отримаємо підкореневий вираз. Не плутайте цю властивість з спорідненою властивістю, коли у вас степінь n ось тут. Ось в цьому випадку все залежить від того, який буде показник n, парний чи непарний. Ось цю властивість запишіть, введіть в рамочку. Ну і давайте дуже швиденько, в нас десять хвилин залишилося до кінця уроку, з'ясуємо, як буде виглядати ем, графік кореня n-го степеня. Тут теж все залежить від того, який в нас показник кореня буде, парний чи непарний. Якщо парний, це буде одна ситуація, якщо непарний – інша. Корінь n-го степеня – це функція, обернена до функції x в степені n. А ми з вами функції симетричні відносно прямої y дорівнює графік функції x в непарному степені натуральному, x в степені два ка плюс. Якщо я проведу пряму y дорівнює d, ем, симетрична цій прямій відносно прямої y дорівнює x, ось так буде парного степеня з числа а. Давайте напишемо наступне. Підзаголовок такий: графік функції y дорівнює корінь степені два ен плюс один із х. І напишемо наступне. Так як функція y дорівнює x в степені два ен плюс один і y дорівнює корінь степені два ен плюс один із х є взаємно оберненими, то їх графіки симетричні відносно Y дорівнює х. І побудуйте це креслення. І так, наша мета була побудувати саме червоний графік, тому синій можете побудувати пунктиром, або зробіть так, як в підручнику, графіки намалюйте різними кольорами. Нам важливо, як схематично виглядає графік. Так, коли будете готові продовжити, скажіть мені.
Готові.
Готові. Так, графіки є, так? Зараз продовжимо. Нижче давайте запишемо властивості в готовому вигляді. Можете її ще раз. Для іксів, обмеж... якщо корінь непарного степеня, так, напишемо властивості. Перша властивість. Область визначення будь-яке число r. Якщо корінь непарного степеня, да, y дорівнює х в степені корінь степені два ен плюс один. А, тобто і а, під коренем може стояти будь-яке число, і значення кореня теж може бути будь-яким, бо він там продовжує свої вітки до нескінченності як в сторону плюс, так і в сторону мінус. Тобто r теж. Скажіть, будь ласка, парна чи непарна ця функція?
Парна.
Ні, вона симетрична, графік симетричний відносно початку координат. Це характеризує непарну функцію. Функція непарна. Тепер дивіться, ви стали на графік, йдете по ньому в додатньому напрямку. Куди ви йдете? Вгору, так? Тобто функція крізь зростає. F від x зростає на всій числовій прямій, на r. Ну і нуль у функції єдиний. нуль – це точка перетину з віссю абсцис, ну, абсциса точки перетину, це х дорівнює нулю. Ось а, такі властивості кореня непарного степеня з х. Дописуйте і рухаємось далі. Можна продовжити?
Ні.
Коли можна, скажіть.
Можна.
Так, одну секунду. Можна, очищаємо. Тепер давайте з'ясуємо, як буде виглядати корінь а, парного степеня. З х- а, Якщо ми кажемо про взаємно два ка парної, так? А, немає взаємно однозначної відповідності, тому нам треба її обмежити. А, щоб була взаємно однозначна відповідність, ми беремо лише додатню частину цієї функції. Далі функції будуть теж взаємно оберненими, тому ми б- будуємо графік частинки х дорівнює ем, y дорівнює х в степені два ка, так, тобто це буде парабола. Будуємо пряму y дорівнює х, і далі будуємо ем, обернену функцію, щоб вона була, графік оберненої функції, щоб вона була симетрична відносно прямої y дорівнює х. Одержимо ось таку лінію. Ось так буде виглядати х в парному степені. А, Давайте наступне. Графік функції y дорівнює корінь степені два ен із х. Перемалюйте схематично цей графік. Ну, от, а, в залежності від того, який буде показник кореня, вона буде як, якби, а, трошки більше прилягати до вісі іксів чи менше, але обов'язково буде проходити через точку один, один. Ну, схематично графік виглядає так, як а, звичайний корінь квадратний. Так? Які властивості у цієї функції? Ну, по-перше, область визначення не будь-яке число, а лише числа від нуля включно до плюс нескінченності. І так само область значень по y так само. Ось було як е, одного разу таке завдання на ЗНО, треба було знайти функцію, у якої область значень і область визначення збігалися. Ну, там були різні функції, і треба було обрати корінь квадратний. Ну, якщо це вірно для кореня будь-якого парного степеня, для кореня квадратного це теж вірно. І так, функція зростає на, с- на всій числовій прямій.
І вона не є ані парною, ані непарною. нуль у функції один. Х, який дорівнює нулю. Функція загального вигляду. Вона ані парна, ані непарна. І так, дивіться, діти, так як ми з вами почали нову тему, вона пов'язана а, з темою корінь n-го степеня, ми цю тему продовжимо вже а, в другій чверті. А, на дім я нічого не задаю. Будь ласка, розберіться з тим, як виглядають графіки. Ми вже вивчили а, в темі нові шість графіків функцій. Це y дорівнює x в степені два n, якщо n натуральне, x в степені два n плюс один, y дорівнює x від'ємний показник парний, це сьогодні ми вивчали, від'ємний непарний показник, а, і корінь, корінь непарного степеня. Ось все це ви повинні, як виглядають графіки цих функцій, знати а, на початок другої чверті. І так, нових аж шість функцій. Це багато, і це треба вже пам'ятати. Добре, тоді зустрінемось з алгебри вже в другій чверті. Гарних вам канікул, але з вами в нас ще один урок. Через урок, так?
Так, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.